Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium. Зараз ми будемо розглядати велосипед від бренду Marin, оновлена версія Bobcat Trail дві тисячі двадцять п'ятого року. Випускається він в двох розмірах коліс, це двадцять сім і п'ять дюймів та двадцять дев'ять, це такий, як у нас на відео. В двадцять дев'ятому розмірі коліс три розміри рами, це M, L та ікс ел. В розмірі коліс двадцять сім і п'ять дюймів зараз представлений тільки М розмір, але думаю, з часом з'являться ще додаткові розміри. Випускається він зараз в одному кольорі, це сірий з синім. І напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам цей колір. Матеріал рами алюміній, сплав шістдесят шістдесят один, якісне зварювання, технологія виготовлення труб гідроформінг, красива форма. Верхня труба занижена, зроблено це для того, щоб з велосипеда було зручніше спригувати. Верхня труба з підсидельною посилена таким трикутником для кращої міцності. На задньому трикутнику є кріплення під багажник, також сюди можна встановити стаціонарні крила. На нижній трубі та підсидельній є кріплення під різні велоаксесуари. Трос трансмісії та задня гідролінія проходять всередині нижньої труби. Збільшена колісна база та гострий кут кермового стакана додають м'якості, стабільності при їзді на високій швидкості на рівних дорогах та на спусках, але довга база трішки зменшить маневреність. Короткий винос сорок п'ять міліметрів та широке кермо сімдесят вісім сантиметрів роблять керування більш різким і в той же час доволі передбачуваним. Сидіння ем те бе типу, воно буде не дуже м'яке, але сидіти на ньому буде зручно. Встановлюється на алюмінієвий підсидельний штир двоболтовим з'єднанням, це і надійне з'єднання, і за рахунок цього ви ідеально можете виставити кут нахилу, як вам буде запотрібно. Висота регулюється та фіксується за допомогою ексцентрика. Вилка тут від тайванського бренду ес ар Suntour, модель ікс сі ем. Зроблена вона з алюмінію і тут збільшений робочий хід сто двадцять міліметрів. Робота непогана, буде зглажувати нерівності, тим самим додавати комфорту при їзді. Вилка з гідравлічним блокуванням, і в випадку, якщо ви підіймаєтесь на гору або їдете по прямій та рівній дорозі, то краще вилку блокувати, бо і накат буде кращий, і ка пе де від кручіння коліс також буде вище. В правій нозі ми можемо виставляти преднавантаження пружину, тим самим зробити вилку жорсткішу або м'якшу.
Втулки в алюмінієвому корпусі на конусних підшипниках. Покришки двокольорові, що надає їм такого красивого вигляду. Ширина два і двадцять п'ять дюйми, з в міру агресивним протектором, мають відмінне зчеплення на ґрунті, на асфальті буде також непогано. За перемикання передач відповідає трансмісія MicroShift серії Advent на дев'ять швидкостей. Ведуча пара на одну зірку, шатуни зроблені з алюмінію, розрахунок зубів на зірці тридцять два, встановлюється вона на каретку на промислових підшипниках з пило- та вологозахистом під квадрат. Довжина шатуна сто сімдесят міліметрів. Задній перемикач серії Advent. Також тут встановлена фрикційна муфта і встановлена вона для того, щоб при вмиканні ланцюг менше розгойдувався, тим самим на перетнутій місцевості трансмісія буде вести себе більш стабільно. Касета на дев'ять зірок, бренд Sunrace, розрахунок зубів на маленький одинадцять і на великий сорок шість. Advent серія хорошо себе зарекомендувала, якісні та чіткі перемикання швидкостей. На велосипед встановлено гідравлічні дискові гальма Tektro H D M двісті вісімдесят. Вони дають хороший контроль над зусиллям натискання гальмівної ручки, роблячи гальмування більш ефективним. Надійність у них також на високому рівні. Діаметр переднього ротора сто вісімдесят міліметрів, це для більш кращого гальмування. Переднє колесо встановлюється на ексцентрику, заднє також під ексцентрик, і це зручно, бо колеса можна знімати руками без будь-якого інструменту. Задній гальмівний ротор вже сто шістдесят міліметрів, а каліпер розташований всередині трикутника. Marin Bobcat Trail – це відмінний вибір для прогресуючих райдерів, які шукають універсальний байк просто для прогулянок чи для поїздок на роботу, а також для тих, хто замислюється про покупку першого велосипеда і хоче отримати байк з доступними, але якісними комплектуючими. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Marin. Гарантія на раму довічна на виробничий брак при умові, якщо ви велосипед реєструєте на офіційному сайті Marin. Гарантія на навісне обладнання один рік. Якщо вам сподобався цей велосипед, замовляйте, відправимо новою поштою, доставка безкоштовна, є різні способи оплати, наложений платіж, оплата частинами від Приватбанк, Монобанк, на розрахунковий рахунок. Вам дякую, що подивились, і до зустрічі в нових відео.